Інколи так буває, що ти як ховрашок бігаєш в клітці і шукаєш чогось незрозуміло чого, а потім приїжджаєш в велике місто і розумієш, що те, що ти шукав, було прямісінько тебе під носом. Ти шукав спокій. Елементарний спокій, в якому немає нікчемного постійного руху, в якому ти не бігаєш, як ця клята собака, в якому ти не використовуєш максимально громадський транспорт. В великому місті ти повинен це все робити, ти повинен бігати, як клята собака. Особливо в метро. О, я обожнюю метро.
Yeah.
What's up, bad motherfucker?
Розвиток українського ютуба, щоб кожен, типа, знімав і суть челенджу, типа, снять на свій, типа, старий телефон
Ага.
влог.
Классно.
І, типа, хто виграє, то той получить 50 гривень.
Ну, отлично, Макс.
Мене це смутило дуже.
Чого? Ти ж
Не знаю, ну 50 гривень, як він мені на карточку їх скине, чи що? Типа,
Я тобі скажу, як далі жити, що хотіти, що робити.
Так що? Заходь на канал Міщенка, мазафака.
Знімаємо фільм, і я та людина, котра робить якісь дивні речі. Я маю вмикати світло, щоб його не було видно, що я його вмикаю. Трясти гілячки всякі, щоб це здавалося, ніби це вітер їх трясе. Коротше, максимально корисну функцію виконую в процесі зйомки відео, точніше короткометражного фільму. Так нікчемно я себе не почував ще ніколи.
Зачем ты все инсайды раскрываешь? Это должно быть что-то ветер. Какого хрена? Теперь все будут знать, что это не ветер.
Завітав гості, мене попросили зробити роли. Я раніше просто працював сушистом в одній з мережевих компаній. І, коротше, взагалі я не особливо люблю цей процес, тому що в мене погані асоціації з цією роботою. Я згадую стрес. Так, я раніше працював в сфері обслуговування, навіть в двох ресторанах. І, коротше, зараз я працюю, ну, в рукавиці, так як це потрібно було робити на кожній іншій моїй роботі, але з нікчемним інвентарем. <clears throat> В сенсі, тут немає спеціальної дощечки, на котрій потрібно робити, на котрій потрібно крутити роли. Тут немає кондитерського шприца, так, котре би можна було це зробити, котре би можна було нормально крем-сир Філадельфію наносити на рис. І це все викликає нікчемні в мене емоції. От що з цього виходить, от подивіться конкретно. Або я на роботі таке зробив, от такі от криві роли. От єдиний хороший рол, от цей вийшов. Він непоганий, такий кругленький, красивий, мені до вподоби. А всі інші суцільне лайно. Аби я таке зробив на своїй роботі, то я гадаю, що я тут, довго не протримався. Мене, скоріше всього, звідти просто вигнали. Я приходжу в гуртожиток і бачу, що на моєму ліжку сидить якийсь бородатий мужик і щось малює. Спочатку я подумав, що я помилився кімнатою, але <laughs> потім зрозумів, що це моя кімната, все нормально.
І попав у Нарнію.
І просто виявляється, що сюди зайшли хлопці, котрі не живуть в гуртожитку і хочуть набити собі татуювання. Так що життя в гуртожитку переповнене різноманітними контрастами та умовно цікавим життям. А що тебе спонукало набити собі татуювання?
Я давно хотів. А, ти знімаєш?
Ага.
Ну це все, напевно, важке дитинство. Ну там металеві іграшки дерев'яні. І часто падав, травмувався на іграшки, тому от прийшло таке бажання набити татуювання, щоб я дивився на них і ловив флешбеки свого важкого дитинства.
Згадай історію.
І впадав у ярость.
А ніхуя, бо я зайнятий чувак завжди. На річки сьогодні заєбісь.
Санітарні умови в цьому гуртожитку так собі, так що я думаю, що в нього нога загноїться, а потім її ампутують.
Це хардкор, це норма. Ну
Прямо на цьому же місці, коротше.
Да, типу, і я це буду робити, типу.
Тут її будуть ампутовувати. <clears throat> Типу, навіщо витрачати гроші на хірурга, якщо це можуть зробити в гуртожитку та ще потім зробити з неї наваристий бульйон?
Ну сам набив сам.
<laughs> Це значно корисніше буде. І плюс користь не тільки для себе, а й для оточуючих.
Де та штука?
Так що я надіюсь, що в нього просто загноїться нога.